В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Марта Грималюк. Я розповім вам про всі події у світі та у нашому закладі освіти. 20 вересня відзначається Всесвітній день рису. Незамінний продукт для приготування плову, ризото, супів, різних закусок, оцту, вина, десертів та ще безліч страв. І якщо для європейців рис – це просто один із багатьох їстівних злаків, то для більш ніж половини населення світу, включно з усіма мешканцями Східної та Південно-Східної Азії, він є основним в харчуванні. В цих краях стравами з рису харчуються двічі або тричі на день. Не дивно, що споживання рису сформувало особливу культуру, а його виробництво має неабияке значення для економіки багатьох держав. Звісно, люди не змогли обійти своєю увагою цей поширений і водночас унікальний продукт. Тому заснували Всесвітній день рису 20 вересня. 20 вересня проводиться осінній день «Полюби свою домашню тварину». Це свято відзначають двічі на рік – в лютому і вересні. Бажання завести свого домашнього улюбленця з'являється майже у кожної родини. Часто ініціаторами цього стають маленькі діти. Домашніх тварин прирівнюють до повноцінних членів сім'ї, адже вони потребують догляду, часу, уваги. До того ж, для дітей стають найліпшими друзями. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім! Та слава Україні!